Сьогодні у мене загрузочка, до речі, одній із фірм, на котрій я грузився взагалі саме перше, коли почав їздити сюди, на Західну Європу, бо до того я тоді їздив, хто пам'ятає, хто дивиться мене, до Болгарії зазвичай. От, сьогодні якраз, можна сказати, перша чи друга, не пам'ятаю, фірма, в якій я грузився тут. А ще я щось не міг поняти, чи я не міг сюди заїхати. То, що в попередній фірмі я сюди сміло заїжджав. І це виходить, чого так? Тому що тоді я загружався автомобілем, який мав 3,30, а зараз має 3,65. А також я заїжджав зі сторони Губіна, тому що у Губині тоді була сама моя фірма, і звідти ти нормально заїжджаєш, мостів немає. А звідси було вже з тим всім трагедія. Треба трошечки поприбирати зараз на машині, того що я сьогодні якраз тільки їду в рейс, а як з'їжджав, все не прибирав, просто все позакидував, щоб чим поскорше добратися додому. Бо в мене на з'їзді, коротше, що було. Я мав з'їжджати, мав вигрузитися, виходить, в четвер. І мав собі доїхати до загрузки в четвер також. В п'ятницю собі там доїхати, вигрузитися і їхати додому. А компанія відмовилася вигружати машину того, що бус занизький. Я простояв там добу, ми не знали, що робити. Але в кінцевому результаті під'їхав якийсь мужик на фурі, в якого ззаді є погрузчик. Я думаю, ви знаєте, як то виглядає. От. І мужик послухав і розвантажив мене. Так. Виліземо зараз наверх. Поскладаємо ці ремні. Тим більше, що ми будемо зараз загружатись чимось довгим. Треба то все повиставляти. Це, до речі, я колесо міняв, зараз вам покажу, яка в ньому була проблема. Тільки цей пас вчеплю. Так, стик-стик. Коротше, проблема. Зробили ми колесо, варили мені, як ви пам'ятаєте. От вони його заварили. Заварили всередині. Взяли за цю зварку 100 євро. Хто не знає. І що ви думаєте, рівно на 2 дні хватило. Чи на 3, щоб не обманювати. 3 дні. Коротше, такої проблеми. Ой, такого щастя. І все. То це їздив в суботу. Їздив міняти. Міняти то все. Колеса перебортовувати.
Нове колесо, кому цікаво, коштує 310 злотих. Плюс перебортовка 80. Ніби тих самих 100 євро, але нове колесо і не пошкоджене. А тут тільки за сварку 100 євро. Так що, якось так. Якось так. Тут драбинки, бачу, повилітали. До речі, є ці драбини, вони повинні у мене стояти. Бачите, як тут, як додатковий ряд догори. Але я їх не використовую зазвичай. На повсякденності використовую тільки тоді, коли високий багаж. А так просто немає сенсу, щоб кожен раз оці всі дощечки, от його все закидати догори. Для чого, якщо ти ним так не користуєшся? От. Зараз ще хвильку того закладу гачок. У нас три палети. І мені здається, що вони такі більшечки. Я через то візьму три ремені. Думаю, нам буде достатньо. Так, панство, загрузили мені отакі. Я навіть не знаю, що то якісь дерев'яні штучки-дрючки. Якась фанера. Думав, буде три палети, все-таки дві. Беремо це, закріплюємо, чіпляємо клямри. Йдемо зараз по документи. І цей. І що, чекаємо дозволу на виїзд і виїжджаємо. Добре є. Вже заїхав в Німеччину, проходив щойно контроль, перевіряли документи, багаж, ЦМР. Але начебто нормальні попались, ні до чого не приколупувались. І, в принципі, нормальні попались. Я скажу, якщо в тебе все нормально з документами, то і, по суті, дуже сильно і причепитись до чого немає. А попереду нас чекає, не знаю, вам видно, не видно, 725 кілометрів.
Коротше, їдемо. Забігав в Екшен, накупляв ось таких проводів, довгих на зарядку, швидкісних, блочків. Тому що в мене тепер, типу, і планшет швидкісну зарядку підтримує, і телефон швидкісну підтримує, і цей підтримує. От. Щоб скоренько собі заряджалось. Бо тепер будемо помало переходили на зимовий час, на зимовий період. Будемо включали Вебасто, а ще є холодильник. Воно не завжди дуже добре тримає. Я ще цей день сьогодні приїду нормально, щоб акумулятор зарядився. Вже з понеділка буду. Якого понеділка? Чекайте, то вже нині понеділок, а вже від завтрашнього дня буду, виходить, холодильник ставив на мінус 15, мінус 20. А цей, на ніч його буду виключати. І після того включатиму собі Вебасто. І то я ще помітив, коротше, таку штуку, що Вебасто краще включати за хвилин 30 до того, як заглушиш двигун. Щоб воно собі розігналось, прогрілось. Якимось таким макаром. Тим більше, не знаю, я оце ж спав минулі тижні була теж температура і 6 градусів, і цей 6-12, навіть був такий період, що там до 4 спускалось. Але скажу, нічого поганого, наче все нормально було. Дав ради. Ще взяв додаткового спального мішка, бо в мене модульні, виходить, спальні мішки, що їх можна і ковдру робити, можна докупи його складати один на один, таку утеплену вже ковдру, такий подвійний, на всяк пожарний. Думаю, буде тепло, не змерзну так. Це ж не перший рік, слухайте. Та й таке із таким. Чи поки їду, розкажу вам, секундочку, виключу звук, щоб не мішав нам. Коротше, яка ситуація? Приїхав я додому. Получається, поїхав там в гості до свого хресного до Варшави. Побули там. До речі, всі сім'ї, хто мене дивиться, всім привіт з Варшави. От, потім поверталися додому і заїхали до шефа на фірму. Получається, там дещо до машини брати. Ну і мали ми мого Citroена зареєструвати тут, або мені зробили мельдунок шефа на фірмі. І плюс взяти мої документи і лист, який мені прийшов, що мої документи на розгляд карти відправили до, як він називається, до Гожува Вількопольського. То, виходить, прийшли туди, що відправили мої документи назад сюди на розгляд до Коніна, бо в мене вже приписка ніби тут є. А якщо хтось не знає, карта побиту розглядається в тому місці, не в якому ви приписані, а в місці, в якому ви вкладали внесок, там, де на формуляжі номер 1 записано. Але якщо у вас є приписка і підтвердження, що ви живете вже в іншому місті, то можуть вашу карту переслати в те місто, куди вам потрібно, де ви приписані. Чи зробили собі там приписку для того, щоб швидше ту карту розглянули, ні?
Так от, я для того, щоб не робити в Зеленій Горі, бо в Зеленій Горі треба чекати півтора року, два, а точніше, Зелена Гора вона належить до Гожова Вількопольського, до все туди. А захотів, типу, біля Коніна, бо в Коніна йде 9 місяців десь до року займає. А кажу, бачите, ці побачили, що в мене на формулярі написано Зелена Гора, і мої документи відправили туди. Через те, що документи відправлені були туди, я не хотів чекати 2 роки. Так от, коротше, та тьотя мені сказала в уженді, чого ти до мене приїхав? Я кажу, а що робити? Вона каже, так їдь до Гожува. І плюс машину ми зареєстрували в Тулішкові. Але так як пройшло більше одного місяця після реєстрації, там пройшло два. А пройшло знову ж таки два, бо в Зеленій Гурі не було місця на той період часу, що в місяць машину поставити. Документів вони мені ніяких не надали. Я не взяв нічого, що в них не було місць. Тепер мушу за то розплачуватись. Так от, тепер я маю через місяць забрати свій довод. <laughs> Але виходить так, що я маю заплатити 500 злотих штраф. Плюс у мене зараз в листопаді, дивіться, який літачок. Плюс у мене зараз на початку листопада закінчуються страховки на Форді і на Сітроені. На Рено вже заплатив. Ще Форд і Сітроен треба зараз буде зробити. Цікаво, яка там ціна вийде. Але я ще на Citroen, певно, буду дорожче брав, бо я хочу зробити страховку на скло. Бо в мене і панорама, і взагалі скло переднє дуже величезне. Хочу, щоб та страховка була на всяк випадок. І заодно, можливо, бо в мене так як там вже є сколи, по страховці мені вдасться поміняти зразу те скло на нове, на якесь термальне, так як там має стояти таке. В принципі, то мої такі задуми. Коротше, як бачите, кажу, ніби щось там трошечки поробилося, ніби десь там поїхалося, але всюди витрати і нічого не вдалося. Але, коротше, поїхав я до Гожова. Я знаю, просто я в черзі 5 людей пройшло. Я написав заяву, тітка поставила штампи, підтвердження про те, що вона прийняла у мене документи. Я їй надав документи про те, що вже проживаю ніби біля Коніна. Ну і типу, після того всього вона каже, що можеш їхати додому. Чекати тепер, коли буде розглядалася справа. Якось так. У мене ще ніби карта до жовтня наступного року. Хотів їм податись трошки швидше, як рік. Ще, бачите, не в кінці серпня, але не вдалося. Якісь такі штуки. Ранку доброго. На годиннику вже 9:53. Вчора я приїхав десь, не знаю, в 2 ночі, напевне. От. До вигрузки залишилось 51 км.
Їдемо потихоньки. Подивимося, що до чого. Між іншим, сьогодні ночував вже з Вебасто. Було тепленько. Але я вам скажу, що я як взяв той подвійний спальник. <coughs> Перепрошую. Як взяв той подвійний спальник, то вже і з ним було дуже тепло. Але поставив Вебасту на 18, здається. І то було моїм гарним рішенням, бо не було занадто так якби жарко. Повідкривав трохи вікна, що була Повідкривав трохи вікна, щоб була більша вологість.
Через 600 метрів поверніть на з'їзд.
В цілому якось так. Вчора вночі цілий час така погода, дощ лиє. Зараз, може, вдасться підзняти вигрузку, то я підзніму. А як ні, то ні, бо вчора той поляк на загрузці до мене кричав: "Wyłącz to, wyłącz to". І я мусив виключити.
Поверніть на з'їзд, а потім поверніть ліворуч.
Нічого з тим, на жаль, не зробиш. Людина має на то право, бо то є приватність. Через що не знімав. Так, панство, вигрузка буде тут. Почекаємо трошки. Знімати не дозволяють. Покажу тільки склад, де вигружаюсь. Ще у мене, коротше, така штука, відламалась ця планка. Зараз якось її буду пробував причіпляти. Хлопці загружають, а мені вже, між іншим, прийшла загрузка до льоту 32 кілометри, і ми їдемо до Австрії. Пробуємо з того всього. Ой, може та, проліземо, бо я думав, що не влізу. Думав, що не влізу тут. По ширині, але якось так. Чи тішусь, що до Австрії їду? Скоріш за все, що так. Скоріш за все, що так. Але бачите, якась погода така дуже нині не є льотна. Але яка вже є. Ну, як вже казав, летимо до Австрії, але ще тільки цемерку. Цемер виставлю їм і можна буде їхати.
Коротше, панство, зупинився я трошечки на такому дікаріку. Зараз щось перекушу. Проїхав я вже десь близько 400 кілометрів. Чули сте, кавальчик дороги є. Думаю, покажу вам такого заходу трошечки. А сам шурую. Заїжджаю вже під вигрузку. Подивіться, які вже засніжені гори. Красота. Зараз буду отут, де цей дашок, де. Отут. Буду зараз вигружався. Спав сьогодні тут збоку в лісочку, бо приїхав там, перепрошую, приїхав там на територію. Там, коротше, на території не було де стояти. То вже їду. Сказали мені переїхати на другу халу, але подивіться, який тут вигляд. Єйко! Ти що, ти що? Зараз з краєчку стану. Покажу вам трошки більше. Воно зачаровує, слухайте. Це панство. Ти що, ти що? То я розумію. Панство, ледве що не вибрався, слухайте, попід мости, якимись стежечками мене то все водило, але якось по колу, знову ж таки, використовуючи ту навігацію, яку мені тоді дали на користування, що я її рекомендував, вона мене реально вивела з-попід тих мостів. Їдемо за цією пані, бо дали номер адресу бюра, а сам склад знаходиться десь в іншому місці. То їду за нею хвостиком. Так, 12 таких палет з взуттям. Закриваю буду і буду виїжджати. Коротше, панство, розгрузився я. Їдемо потихоньки. До загрузки 154 км. Вдалося вигрузитися через бік, треба було трошечки ті ящики потаскати, але нічого страшного. В разі чого їдемо.
Отже, здоровечко, панство. Вигрузка вже відбулася. Летимо на загрузочку. Майже 2 години до льоту. Бачу, дядько Андрійко там теж вже загрузився, вже десь повним ходом летить. Андрюха, якщо бачиш, моє вітання. Так, панство. Я вже на терені. Таку карту, коротше. Де я маю їхати загружатись. Загрузив я ось такі, як бачите, палети з якимись бляшками, що довелося просити в них дощечки, аби спереду там під першими пасами підкладати, тому що все прогиналося. Коротше, йду, ну я заберу ті документи. І будемо потихоньку їхати. Маю, до речі, величезну надію, що десь по дорозі ми знайдемо якесь озерце. То, що я взяв спінінга з собою, снасті. І може десь вдасться або сьогодні, або, сподіваюся, вже на вікенд знайти. Ще було б чудово, якби мені знайшли дорогу біля Каселя щось. Я би там би точно набомбив би чогось. Є гарний паркінг, є водойма. Але вже як буде. Документи на руках. Шуруємо тепер потихоньки і будемо їхати. Бляха, насипали того камню, слухай. Неможливо по ньому йти. Ще би тепер би якесь курде озерце знайшло і було би заїбанство. Загружений, дивіться вже які лісочки, як листя опадає. Якраз на рибалочку би моя душенька скочила. Можливо, між іншим, той раз і вскочить. Я не знаю, чи казав, чи ні, я був минулого вікенду, покажу вам фото. Злапав кілька карасів, кілька коропів. Той раз брав коропа додому одного, робив, між іншим, з нього оселедець. Отак оселедець з нього виглядає, смакота. Насправді дуже мені подобається по смаку. Я тепер буду зазвичай одну рибку, так 2-3 кілограми буду брати додому і буду робити з неї завжди тепер оселедець, бо то щось з чимось. От. І знов би десь би цього разу чухнув. Знайшов собі гарне озерце, в якому платиш за рибалку, то паралельно з тим можна брати карасі додому, які там є. І на добу один якраз короп 2-3 кілограми входить в вартість риболовлі. І це мені дуже подобається. Поки стою, панство, думаю, вам візьму і закину відосик, як я, до речі, відпочивав і рибалив на тій рибалці. Кілька там кадриків є, можете собі переглянути.
А я плачу. Праве око дим надув і не знаю, чому плачу. Шановне панство і дорога родино, звітую, їду сьогодні хіба що на рибалочку, 112 км їхати. Між іншим, там не можна ловити, я якось буду так на ничку то робив. Якщо вдасться щось пізняти, вам підзніму. І дуже маю величезне бажання злапати щуку. По тій причині, що хочу зробити з неї оселедець, так як зробив з того коропа. Можете бачити, мій дайвовський заставік готовий, катушечка дайва. Це ніндзя у мене. І не пам'ятаю, як саме палочка називається. Но палочка теж така доволі гарненька, легенька. Палочка сама важить 80, не буду брехати, 89 або 98 грамів. То є ультралайтик, але з якого я відірвав верхню частинку, бо я хотів меншу паличку, щоб була трошечки більш жорстча. І верхню частинку я зняв і запиляв.
Щоб вона могла трошечки більші грами кидати, але в той самий час була досить такою інформативною. І ще що хочу сказати, я замовив нового кораблика. Вже з ехолотом на двох швидкостях, з бункером, який не зверху викидає, а всередину. Бункер, до речі, роздільний. Вже щось трошечки підзнімаю. Коли приїду додому, то може що вам і покажу з тієї рибалки. Їхав я на це озерце. Я собі набрався гордості, йду вже лапати. Але думаю, зайду на хвилинку, перевірю. Можливо, ну, які штрафи тут. Людоньки, від 100 євро до 5000. Я все одно я вирішив все це зробити по закону. І що, я сьогодні, курди, не встиг. Я сьогодні не встиг, і це велика для мене проблема. То, що це відкриється аж в понеділок. А тут, коротше, є чувак, який що нарибалив. Він має цю ліцензію. Щоб ви розуміли, тут, типу, можна нормально лапати, все до них зателефонувати. Це буде коштувати 15-20 євро без жодних проблем. Але <laughs> каже до мене той мужик, якщо ти хочеш на годину-дві, йди покидай так. Якщо, каже, хтось йде, просто біжи. <laughs> Йду я подивлюся, де то можна зробити і звідки то доведеться втікати. То поки видно, йду я щось попробую злапати. Якщо щось злапається, вже вам просто кину фото. І на тому буду з вами прощатись. Дякую всім, хто був зі мною, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.